Словацький націоналізм, він є проросійським. У мене є така теза, що ми, словаки, придумали собі Росію, якої ніколи не існувало. Так? Вона існує тільки в наших уявленнях. І я поясню, чому це такий романтичний націоналізм. Коріння має ще в половині 19 століття, коли перше покоління словацьких політиків прийшло з політичною програмою. Це були революції 48, 49, 50 років. І була тоді домовленість з Віднем, якщо, то есть з імператором. Якщо словаки допоможуть австріякам, так, габсбурзькій там монархії подолати революцію в Угорщині, так, то тоді буде, як каже Трамп, буде deal. Ну, да, у вас буде більше там автономії, скористання мови, національних інституцій, що буде реформа монархії. Так? Ну і це було, дійсно, тоді були сформовані перші добровільчі батальйони словаків, вони там, тобто, воювали, все, тобто, угорська революція була подолана, но потім австріяки домовились з угорцями, так? Ну і сказали, нічого, буде дуальна монархія, не буде ніякої реформи, яка би допомогла слов'янським націям, так? І тоді, в принципі, Штур, який був лідер, Людовіт Штур, який був лідером цього покоління словацьких політиків, так, він написав книжку «Слов'янство і світ майбутнього». І, знаєте, ця книжка, він написав парадоксально на німецькій мові, тому що сам вивчав історію в Галле, в Німеччині. Так, ну і дуже багато тоді інтелігенції національної, вони, багато з них вчилося в Німеччині. Він написав на німецькій, і перші перевели цю книжку, в 1853 році він написав цю книжку, і перевели потім на російську в 1905 році. Дуже цікаво, що ця книжка на словацькій була переведена аж в 30-ті роки уже ХХ століття. Но інтелігенція – це була така Біблія, знаєте, настольна Біблія для словацької інтелігенції в другій половині 19 століття і потім під час Першої Чехословацької республіки. Посил цієї праці Штура був, що нам потрібно більше Росії в Центральній Європі на протидію угорцям, австріякам, німцям. Так? Що чим більше Росії в Центральній Європі, це гарніше для національної свободи словаків.